І сталося, що на чотирнадцятий рік царювання Єзекії прийшов Сенахирим, цар асирійців, на укріплені міста Юдеї і захопив їх. І цар асирійців послав Рабсака з Лахіса до Єрусалима, до царя Єзекії з великою армією, і став біля водогону горішньої купелі на дорозі поля білільників. І до нього вийшов Еліакім, син Хелкія економ, писар Сомна, і Йоах, син Афаса, літописець. І сказав їм Рабсак: скажіть Єзекії, так говорить великий цар, цар асирійців. На що ти поклав надію? Чи на раду, чи війна відбувається словами губ? А тепер на що ти понадіявся, що ти мені не підкоряєшся? Ось ти поклав надію на цю зламану палицю з тростини на Єгипет. Хто лишень на неї обіпреться, вона війде йому в руку. Таким є фараон, цар Єгипту, і всі, хто на нього надіявся. І якщо ж кажете, ми надіялися на нашого Господа Бога, тепер пристаньте до мого володаря, царя асирійців, і дам вам дві тисячі коней, якщо зможете на них дати вершників. І як зможете повернутися до обличчя одного володаря? Рабами є ті, які надіялися на єгиптян, на коня і вершника. І тепер хіба не без відома Господа ми пішли проти цієї країни, щоб воювати з нею? І сказав йому Еліакім Сомна Йоах: говори до твоїх рабів по-сирійськи, бо ми розуміємо, і не говори до нас по-єврейськи. Навіщо ти промовляєш до вух людей, які на мурах? І сказав їм Рабсак: хіба до вашого володаря чи до вас послав мене мій володар сказати ці слова? Хіба не до людей, які перебувають на мурі, щоб їли кал і пили сечу разом з вами? І Рабсак піднявся і закричав сильним голосом по-єврейськи, гукаючи: Послухайте слова великого царя, царя асирійців. Так говорить цар. Хай вас не обманює Єзекія словами, які не зможуть вас визволити. І хай вам Єзекія не говорить, Бог вас визволить і не віддасть це місто в руки царя асирійців. Не слухайтеся Єзекії. Так говорить цар асирійців. Якщо хочете бути благословенними, вийдіть до мене, і кожний їстиме свій виноград та смоківниці, і питиме воду зі своєї криниці, аж доки не прийду і не заберу вас у землю, що як ваша земля, земля пшениці, вина, хліба і виноградників. Хай Єзекія не обдурить вас, кажучи, ваш Бог визволить вас.
Хіба врятували боги народів кожний свою країну з рук царя асирійців? Де є Бог Емату та Арфаду? І де Бог міста Сефарім? Чи змогли вони спасти Самарію з моєї руки? Хто з богів усіх цих народів визволив свою землю з моєї руки? Невже Бог визволить Єрусалим з моєї руки? І вони замовкли. І ніхто не відповів йому ані слова, через наказ царя нічого не відповідати. І Еліакім, син Хелкії, економ, і Сомна, військовий писар, і Йоах, син Асафа, літописець, увійшли до Єзекії з роздертим одягом і сповістили йому слова Рабсака.